Як ви вважаєте, чи потрібно такі заходи проводити в школах? Так, а хто може сказати так, взяти мікрофон і сказати пару слів, що ти для себе взяв, що ти для себе зрозумів сьогодні? Чи зрозуміла, що ти корисно для себе от взяв і чому потрібно? Як тебе звати?
Мене звати Богдан. Я зрозумів те, що треба вести своє життя здорово, не, не курити, не пити, не приймати наркотиків. І треба, ну, брати свою професію, ту, яку ти можеш робити, яку ти хочеш.
Молодець, видно, що слухав. Ще хтось скаже пару слів? Є хтось? О, ти сюди, підходь. Як тебе звати? Який клас ти?
Третій.
Як звати?
Денис.
Скажи свою думку.
Не, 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 не пити алкоголь, не приймати наркотики, не, не, не вживати нецензурні слова.
Молодець. Старших хай ще старших хай хтось скаже. Дівчата, ти що скажеш? Як тебе звати?
Вікторія, мені дуже сподобався сьогоднішній ваш, ваш виступ. Е, дуже хороші слова ви сказали, заставили багато людей, ну, які зараз тут присутні, задуматися про подальше своє життя. Е, я думаю, що всі люди, які зараз тут присутні, вони е, щось, ну, кожен візьме щось з цього.
Корисно, корисно.
Да.
Молодець. Молодець. Викладачі, скажете щось пару слів? Ніхто не скаже?
Я думаю, всі присутні сьогодні на цьому заході вдячні вам, що ви приїхали до нас на Полісся, завітали до нашої школи. Наше селище називається Нові Білокоровичі.
Пробачте, каюсь. Нові білокоров.
Так, нічого.
Нові білокоров.
Я думаю, що у вас дуже прекрасна місія. Ви сьогодні в залі формуєте справжніх українців, які повинні вірити в свої сили, починати нове життя з новою Україною. А вам ми бажаємо наснаги, творчості, успіхів. І щоб ми бачили вас і в Києві, і в Канаді, і в Москві. Всього найкращого!
Дякую. Ми вам побажаємо таке побажання почув, щоб ви на свої проблеми дивились через мікроскоп, а на радощі через...
Ні, навпаки, да, через телескоп, да, чи як правильно? Е, знаєте, друзі, зараз я вже закінчу. Така ситуація, ви знаєте, яка ситуація в країні. Що я вас хочу вас попросити, щоб ви молилися за нашу Україну. Хто ходить в яку церкву, ходіть, де ви ходите, чи вдома, моліться за нашу країну, ви знаєте, за ситуацію. Довіряйте Богу, знаєте, на все Його воля, тому що в Біблії написано, що навіть горобець, він без волі Божої на землю не падає, і волосина з нашої голови не падає. Тому довіряйте цим питанням Богу, моліться за нас, за мене, за мою дружину, за її здоров'я, також, щоб ми далі могли продовжувати ту місію, те, що ми робимо. От, потребуємо також вашої підтримки.